Сан Саныч, а така тема секс та наркотики. Що б ви сказали про такий зв'язок?
О, такий зв'язок феєричний, так би сказав. Секс — це форма, як отримати задоволення, наркотики також це форма, щоб отримати задоволення. Залежна людина, для неї вища, найвища форма задоволення — це, безумовно, психоактивні речовини. Якщо спочатку формування залежності речовини є як допоміжна така опція для сексуальних відносин, то згодом секс витісняється внаслідок прогресії хімічної залежності. Сексуальні відносини на первинних строках тверезості взагалі не рекомендуються, бо тісний зв'язок йде на рівні умовного рефлексу секс та психоактивні речовини. Ви у себе спитайте навіть, якщо у вас немає залежності, чи є, то не є принциповим. Чи були у вас сексуальні відносини, зустрічі в кафе, в ресторані без психоактивної речовини? І я думаю, якщо ви щиро собі відповісте на це питання, то ви щиро зрозумієте, що є секс для залежної людини.